Сонечка, що ти робиш?
Розпаковку.
Жадна розпаковка, сурова. Главное, знайшла так быстро плоскогубці сама.
Так вони там лежали на видному.
Быстро і скоро. Що ж це таке тобі прийшло?
Цвіти.
Оце тяга до прекрасного, я понимаю. Що же нам там прийшло? Чи мені, чи тобі? Нам.
Отаке Black орхідея буде. А, це Black орхідея, а це що? Зараз подивимося. Коротше, отаке. Це я в горшок посадю. Прикинь, вони чорні будуть.
Клас. Це чорні орхідеї, да?
Оце то.
Ага, буде в горшку.
Оце. А, це гортензії я заказувала. Гортензії в нас отам будуть посаджені.
Угу.
Да, дві гортензії і кала Блек.
Кава Блек?
Кала.
Кала Блек. А це ж таке?
Це друга гортензія. Клас, вони прям в таких штучках.
Яка красота.
Ага.
А ну ще мені все покажи.
А тут, ну, тут, звісно, ще й написано, що тут якийсь набір насіння подарунок. Ну, щось я не бачу набіра насіння.
Може, десь тут внизу?
Може. Ну, може, хтось стирив.
Та воно так жутко запаковане, що я думаю, може ж не стирило.
Так що тобі показати, сонечко?
Покажи. Це так магазин називається «Яскрава», да?
Яскрава клумба, да.
Яскрава клумба. Ну, прикольно. Ух ти.
В такому горщику.
Клас.
О,